Дні рахувала, щоб сісти за шкільну парту та поспілкуватись з однокласниками, розповідає другокласниця Марійка. Досі бачила їх та вчительку на екрані гаджета. Попри хвилювання, другокласники спокійні та чемні. Поки вчителька розповідала, як поводитися під час уроку, дітям вже принесли сніданок.
Я дуже хотіла до школи, тому що ну, я так її довго ждала, ну це просто не знаю. Це якесь нове відчуття, що я ось тут. Добре спала, але стала в шесть, тому що боялася.
Пані Людмила вчителює близько шести років. З учнями налагодила контакт та дружні стосунки ще під час онлайн-навчання. Якщо дозволяла безпекова ситуація та умови, намагалася зібрати своїх другокласників хоч ненадовго разом.
Це можливо, це складно, але можливо показати дітям, що ми їм раді, що ми їх любимо, що ми дружні, е- і налаштувати їх, що ми команда, а ми дійсно з ними команда. І навіть деякі сміливо кажуть, ви наша втора мама, а це друга мама, а це для нас, ну для мене особисто дуже відповідальна місія. Жодної мами я не зможу рідною замінити, але хоча б трошечки приблизитися, це для мене велика честь.
У другій харківській підземній школі працюють дев'ять класів. Через місяць планують відкрити ще вісім. Зважаючи на потужності метрошколи та першої підземної школи, зараз шість тисяч харківських школярів можуть сісти за парти.
Це приблизно е, десь вісім відсотків від, е, від тих, хто сьогодні є і має можливість вчитися. Е, Крім цього, я хочу сказати, що ми будуємо е, ще школи. Е, На е, черзі друга черга е, цього, е, цієї школи. Е, Крім цього, ми будуємо е, ще три школи, які будуть побудовані е, до е, кінця, е, кінця весни. Е, А е, інші школи будемо, будемо відкривати вже з першого вересня. Е, Цей процес триває.
Вартість будівництва другої підземної школи у Харкові – вісімдесят мільйонів гривень. Це гроші міжнародних партнерів та міського бюджету. Цьогоріч у місті планують звести сім підземних шкіл. Через небезпеку російських бомбардувань очне шкільне навчання у Харкові можливе лише у спорудах, що є протирадіаційними укриттями.